24 квітня регіональні центри оцінювання провели перше ЗНО 2015 року, під час якого абітурієнти мали можливість пройти тестування з української мови та літератури. У цьогорічному тестуванні візьме участь 10 тисяч 373 абітурієнти. В Житомирській області буде 42 пункти проходження ЗНО, на яких працюватиме 1700 відповідальних осіб.
Це один із об'єктивних форм контролю за успішністю, за знаннями наших учнів. Якщо сьогодні говорити про якісь реальні реформи в освіті, їх є немало, але вони ще як такі, що важко сьогодні сказати про якийсь результат. То за 10 років проведення зовнішнього незалежного оцінювання, що це одна із достатньо успішних реформ в галузі освіти.
Для усіх випускників результати ЗНО з української мови та літератури зараховуватимуться як результати державної підсумкової атестації.
Сьогоднішнє зовнішнє незалежне оцінювання – це форма державної підсумкової атестації з української мови і літератури. І цей результат буде віднесено до документу про загальну середню освіту.
Особливістю ЗНО 2015 року стало те, що абітурієнти складатимуть тести ЗНО з української мови і літератури та математики двох рівнів складності – базового та поглибленого, які вони самі обрали під час реєстрації. Яна Черписька, Світлана Дворак, телеканал СК1.